Знов прокинулись ранки холодні, дощ листами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями Лети віки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки.
Полюбуймо свічею зорею день минулий, згадаємо всіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг, щоб у ранки теплі й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'яті свою захисти.
Зворушує мелодія скорботи. В уяві тридцять третій постає, незримий відчуває дотик трагедії, що всі думки суєти. Щаслива, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо дитя мале у мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує, тенета розставляє смерть скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде.
Чому винні ви, старенька мати? Чому голодне здихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серце з болю промовля. Могли вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо зупинити, якщо він запланований в верхах. Ніде нехай такого більше не буде, хай день новий і життя несе нове. Склоніться низько, сонцю хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не де.